Сангарасур. Короче, нам прийшла чаюха, брат. Тупо немає куди причепити, чіпляю за такий забор. Ви чуєте, як музичка грає? <clears throat> Братва, срочне включення.
Намного лучше.
А чого ти в голову не підеш?
А мені 17, я, короче, бля.
Та нормально. <laughs> Всім привітик! І з вами сьогодні дядько Богдан. І як ви зрозуміли вже, це моє перше відео на каналчику. Прочитали, я думаю, назву відосика, що ми будемо сьогодні робити. А ми сьогодні, коротше, будемо працювати в Glovo доставки. І сьогодні в нас, ну, погодка на дворі, я думаю, понятно. Сьогодні рано був дощ. І тому хочу вам сказати, що ми сьогодні працювати будемо 2 години. Так, всього 2. Чому? Мені завтра рано на пари. Знаходжуся я в місті Черкасах. Тому сідаємо поудобніше, беремо з собою щось смачненьке. І всім приємного перегляду. Я поки поїду по вело і цей, і візьму ще з собою сумочку. Тому повернемось, коли в мене вже буде, ну, перше замовлення візьму. Приємного перегляду. І так, ми вже вдяглися на часах. Щас. На часах 6 годин 15 хвилин. 15 минут сьомого. Це наш набірчик. Буде сьогодні у нас, коротше, ці часики, рукавички, тому що сьогодні прохладно. Водичка, навушнички і такий міні-перекусик. Два кіндера. Так. Тому все, повернуся, коли буду забирати велосипед. Апаратик. Все. Ось величок. Ой-ой-ой, тусовочка Glovo. Погнали работать. Там ще просто вільний слотик, якраз 10 минут зекономлю. Зараз поки даю до центра і почнемо працювати. Все, ми прийняли перше замовлення. Тут зараз воно буде. Їдемо, коротше, я забирати. Так, все, наше перше замовлення. Чули? Це до мене казали. Коротше.
Ліфт прямує вгору.
Вгору ми їдемо, а не вниз. Ну так, да, з першого етажа. Коротше, це наше перше замовлення, втомився вже капець, поняли? І не міг відмінитися замовлення, тому що Glovo не дозволяє, бо рейтинг потім падає. Ось тобі, типа, і Glovo. Чо 5 кілометрів. Жесть, да. Так що повернусь, коли віддам оце.
Двері зачиняються.
Ви чуєте, як музичка грає? Тому все, ми віддали замовлення. Фух, час. Віддали замовлення. Треба чуть водички впити. Оп. Все.
Чекаємо слідуюче замовлення. Тільки, коротше, надів портфелик, <clears throat> зразу доставочка і прям коло мене. Чиназес. Такий, коротше, крутий продавець був, вийшов. Що, поговорили з ним трошки. Ну, таке поки замовлення скидав. Да. Все, коротше. Розсипаємо величка. О, дивіться, яка в нас штучка є. О, підсвітила. Тому все. Одвозимо друге замовлення. Все. Так. Фух. Привіз замовлення. Зараз, коротше, закриємо велика. Подивіться. Ну, просто реально коло під'їзду немає де. Ось ось читайте. Оце підвальчик, а ось аж під'їзд. Ну, так. Третій етаж. Дзеркала немає. Тому без красивого відео. Саме віддали замовлення. До речі, я вам кажу, клієнти, ті, що замовляють через доставки. Неважливо, скільки чаюхи, 10 гривень. Я вам кажу, скільки піднімає настрій іменно. Та навіть десяточка, да 5 гривень. Типа чаюхи це прям, да. Тому всі, хто дивиться це відео, ну, не пожалійте 5-10 гривень, я вам кажу. Все, ждемо другого замовлення. Не встиг, коротше, велика відкрити. Велика. Хопа. Ля. Прилетіло нове замовлення, до речі, замовлення хороше тим. Зараз їду, коротше, на центр на Мак. Після Маку там мене на митниці вже. Я просто буду, типа, ну, там більшість дороги вниз, тому кайфове замовлення. Але потім вертатися в центр взагалі, типа, такое. Все, їдемо забирати третє замовлення. Жесть, пройшло 5 минут чи 7. А в Макі ще досі нема замовлення. Ну нічого, відпочиваємо зараз. Так. Наше перше замовлення.
Якщо толково собирає там.
Я понял. Ну якщо то.
Да, можеш
Ага. Ще одне замовлення.
в будь-який момент можеш
Це, мабуть, саме кайфове замовлення. Я скоротив кілометра півтора, я проїхав, мабуть, метрів. Отак. Проїхав, мабуть, метрів 900. Все, коротше, закриваю велика, віддаю замовлення. І йдемо зразу, віддаю замовлення. Тут буквально один квартал, минутки три. Тому газу! Тупо немає куди причепити, чіпляю за отакий забор. Все, йдемо. Все, віддали замовлення, їдемо на перший етаж спочатку. І їдемо віддавати друге замовлення. Фух, кайф! Ту-ту-ту-ту. Все, джузі контент, поняли? А куди я попав? Чисто ізоляційна камера. Віддаємо третє замовлення. На часах у нас зараз, щас скажу. Так, на часах у нас зараз 8:30, ще півгодинки працюємо. Так, все, віддали третє замовлення. Ждемо друге замовлення і. Оп, замовлення. Так, все, забираємо п'яте замовлення.
Все. Джузику. Все, віддали замовлення. Вийшов хлопець, він, я так поняв, за ЛНЗ грає, але типа, о, новий заказик. Ну, по-англійськи, да. То ми таке трошки побесідували, та й <laughs> джузику. Все, зараз закриваємо велика. Блін, тупо нема де велика прикріпити. Все, нам сюди. Все, ой. Погнали. Не видно. Перекусимо і їдемо віддавати наше замовлення. Коротше, треба було не брати це замовлення, відмовитись. Типа рейтинг, можливо, б і понизився, але цей. Коротше, треба було їхати до Маку, бо це жесть. Коротше, від мого дому. Коротше, що це таке? Від мого дому. Це навіть, ну, типу, це в противоположну сторону. А потім ще вертатися, і це ще останнє. Треба, коротше, було до Маку, може б, типу, якесь краще замовлення випало, або, наприклад, двойне якесь. Все, коротше, їдемо віддавати це замовлення і будемо підводити підсумки. А підсумки будемо підводити, коли вже буду вдома. Маріва, Сангарасура. Поняли, коли дальне замовлення, і ти вже дурієш. Коротше, нам прийшла чаюха, братва. Зараз прикріплю. Все, ще один квартальчик і буде джузику. Так, не обращайте, що в мене на голові. Проїжджав, коротше, коло Маку і думаю, ну ще півчасика треба попрацювати. Там кеф 1,9, тому півчасика ще працюємо все-таки. Може, якісь два замовлення ще зробимо, доб'ємо 500 гривень. Все, прилетів нам заказик. Коротше, якраз на митницю, куди, туди, куди нам і треба. Ну, мені просто з дому, типа, недалеко. І джузику. Так, все, наше останнє замовлення. Оп. Да, в Макдональдсі трошки, мене видно, в Макдональдсі трошки розслабилися. Бо таке вже налегке працюють, можна сказати. Так, мене не видно. Оп-оп. Все, тоді їдемо віддавати останнє замовлення. І я вже не буду включатися, вже включуся вдома. Все. До зустрічі. <clears throat> Братва, срочне включення, так сказати. Ой, засвітлюється, капець. Цей, чаюха 42 гривні, чи надо? Ну, работаем. Все, обняв, приподняв ті, хто чаюху кидають. Їдемо далі. Ну, я вже довожу просто. Братва, безплатна пепсі. Це його, я не знаю просто що це. Коротше, куди його цеплять? Ну буду за оце цепляти. Ну тут більше, типу, туди я не буду витягувати його. Ну туди, ну блін, ну таке, типу, огромне місце. Ну можна, в принципі, до мене сюди причеп. Оцінюємо сьогодні ліфти. Ну це, до речі, тут чистенько, все. І дзеркало є. Ну, грязновато, ну нічого. Все, віддали замовлення. На часах у нас без 10 9.
Все, беремо і йдемо. Я надіюсь, більше замовлень не буде, тому що я хотів чесно на митницю приїхати не безплатно. Все, отакий під'їздик, все, йдемо до нашого мототранспорту, велотранспорту. Нам прилетіло ще одне замовлення. Зараз мені треба буде вертатися в центр. Опять на Мак. Ну так я не хотів, але там типа недалеко від мене. Ну, типа мені там буде просто вниз спуститися, і я буду на митниці в себе.
Так, і так, знову всім привітик, добрий раночок, сонечко світить. Да. Все, підводимо підсумки. Коротше, блін, неудобно. Вело. <laughs> Підводимо підсумки. Завчора ми заробили ось таку суму. З них чайових 75 гривень, там ніби. Та я просто зараз це знімаю, що з телефону і не можу подивитися. На часах у нас зараз. Ну, сьогодні вже понеділок, так, без 10 9, якраз все як видно. Зібрався на пари і звиняю, що кофта трішки помнута. Тому завчора за останній заказик нам ще дали чаюхи двадцяточку. І в общій сумі ми заробили пара-пам-пам-пам-пам 670 гривень. Працювали ми 3 години десь 15-20 хвилин. Ну і ось така сума вийшла. Да. Тому будемо завершити це відео. З вами був дядько Богдан. Всім дякую, хто його додивився. Тому не жалійте чаюхи для кур'єрів. Всім удачки і всім пока. Бем-бем-бем-бем. Треба сумочку витерти. Дивіться, який апаратик на чому стоїть, а? Голова! <laughs> Все, всім удачки і всім пока.